Чому гроші з'являються і одразу тікають? Всім привіт! Мене звати Наталія, я астропсихолог, роблю грошові розбори, де астрологічно можна розібрати вашу грошову сферу. Чому гроші з'являються і одразу тікають від мене? Сьогодні ми поговоримо про цю тему. Я роблю грошові розбори, де астрологічно можна розібрати вашу грошову сферу. Якщо ви втомилися жити від зарплати до зарплати, не можете втримати гроші, втомилися від фінансових гойдалок, тоді вам важливо отримати грошовий розбір. Сьогодні поговоримо про дуже часту проблему – гроші приходять і одразу зникають. Це не про погану удачу, це про психіку, про сценарії в нашій голові, про емоції, які керують нашим фінансовим життям. Чому гроші тікають? У більшості людей є внутрішня фінансова норма, і це рівень, до якого психіка звикла з дитинства. Наприклад, якщо у батьків завжди було впритик грошей, так, то ваша психіка це запам'ятала, і нуль на рахунку для вас це безпечно, це звично, тому що раніше були такі ситуації в дитинстві в батьків. Що відбувається зараз? Гроші прийшли і запускається автоматична програма витратити, віддати, зайве купити, допомогти всім, тому що так було раніше, тому що так звично. І ваша психіка не вміє тримати ресурс, так само як тіло після дієти, наприклад, не вміє тримати вагу. І це не ваша вина. Коли справа доходить до грошей, у багатьох людей автоматично вмикається старий внутрішній сценарій. Ми наче хочемо більше, але всередині запускається звичний автопілот, який тягне нас у звичну точку нуль. Це є самосаботаж, і самосаботаж – це коли ти сама собі заважаєш отримати те, що хочеш. Це тому, що в психіці є старі програми, які спрацьовують швидше, ніж ти встигаєш подумати. Самосаботаж проявляється наступним чином. Прийшли гроші, ой, треба швидко закрити все, віддати, поки є у мене ці гроші. Купити щось імпульсивно, а потім жаліємо. З'явилося більше, підсвідомо зливаємо ці гроші. Віддали комусь, бо так треба, закрили борг, так? Відклали і потім все одно забрали звідти, тянемо знову-знову. Давайте ще раз, хто впізнав себе, як він проявляється з грошима, як ви проявляєтесь з грошима. І отримувати гроші – це коли в тебе раптом з'являються якісь термінові витрати, коли починаєш заробляти більше і відразу приймаєш рішення, куди витратити, куди злити. Якщо є плани по заробітку, а дій немає. Обіцяєш собі зібрати подушку безпеки, але щось тебе зупиняє. Боїшся великих сум, бо а раптом не втримую. І зливаєш гроші на непотрібне, а потім соромишся цього. Плутаєшся зі стабільністю, з небезпекою, як тільки стає краще, сама починаєш це руйнувати. Наприклад, якщо ви отримали хорошу суму, відкладаєте собі певну частину, а потім через три дні, та ладно, потім зароблю, а зараз потрібно там купити дитині щось, чоловіку, там, мамі і так далі. Це страх утримання грошей, страх бути в стабільності, страх відповідальності за більший уровень. І психіка, наші мозги <laughs> так привикли так, що просто повертає вас туди, де знову вам було звично. Звикли жити в нульовій точці, які були раніше. Коли немає грошей, це нормально і безпечно, а коли є гроші, це для вас стрес і ризик. Тому ви автоматично повертаєте себе назад у те, що знайоме. І коли ми це розбираємо з вами на розборі грошовому, якщо е, так, е, така ситуація у вас виникає, ви зрозумієте, що потрібно по-іншому, щоб гроші е, перестали від вас тікати. Що потрібно зробити так, щоб гроші затримувалися з вами. Що важливо зрозуміти ще про фінансову психіку? Гроші йдуть туди, де є спокій, де є внутрішня опора, де ясність є і довіра до себе, системність. А гроші тікають звідти, де є страх, хаос, імпульсивність, почуття провини і почуття «я недостойна». І ви не можете утримати те, чому всеред... чому всередині немає того місця. Як перезаписати точку вашої фінансової безпеки? Є конкретні дії, кроки, і крок перший – це відновлювати емоції, коли приходять гроші. Прямо задайте собі питання, що я відчуваю, коли отримую гроші. Часто це страх може бути, відповідальність, напруга, усвідомлення цього, коли ви усвідомлюєте, що у вас є цей страх, або відповідальність, або напруга, це вже оце ваше усвідомлення знімає цей хаос. Крок два – це міняти реакції. Якщо хочеться злитися, зупинитися, зробити паузу на двадцять чотири години, і це працює для всіх. Просто зупинитися. Наприклад, коли хотіли щось купити імпульсивно, почекайте якийсь час, дайте собі, і якщо вам завтра знову захочеться купити це, то зробіть. А якщо в дев'яносто відсотків вам не захочеться, то, звісно, не потрібно купувати, бо це могла бути зайва витрата. Крок три. Ведіть мінімальну системність. Не потрібно тяжких Excel-таблиць, там якихось бюджетних планів і так далі. Просто почніть з простого. десять відсотків відкладайте на благодійність там, або просто якісь непредвидені такі розходи. десять відсотків на себе і вісімдесят відсотків на життя. Ці відсотки можна формувати під свій рівень життя, наприклад, п'ятдесят відсотків на життя, п'ятдесят відсотків е, ділите на двадцять і тридцять відкладаєте собі і так далі. Тобто тут вже можете е, з цими процентами погратися, як вам комфортніше, і е, з досвідом, з практикою ви це побачите, як вам краще. І це дасть Такий розділ дасть вашому мозку сигнал, що я все контролюю, у вас з'явиться відчуття контролю, а контроль дорівнює безпеці, а безпека дорівнює здатності утримувати гроші. Крок чотири. Дозволити собі мати ці гроші. Пропишіть, на що я мрію, навіщо мені більше грошей, коли вони мені принесуть користь, і коли є сенс в цих ваших записах, так, тоді гроші тримаються. А коли сенсу немає, коли вам не потрібно те, що ви записали, вони тікають від вас. Наприклад, приведу приклад з клієнтки. Вона приходила на консультацію, добре заробляла, але щомісяця була на нулі, постійно віддавала щось то родичам, то купляла собі щось без потреби, витрачала, аби витратити, так. І проблема в тому, що її психіка звикла бачити маму в виживанні. Тобто в дитинстві вона бачила, як в родині було це виживання, і автоматично перенесла свій цей сценарій в своє життя, тобто повторювала цей сценарій. Що ми з нею зробили? Ми зробили розбір фінансового сценарію, перевели її у режим збереження, як важливо зберігати ці гроші, пропрацювали ці установки певні, певні програми, певний план склали і ввели маленьку системність, підняли її самоцінність, тому що впевненість теж впливає на гроші. І через два тижні вже вперше за п'ять років у неї залишилось на картці залишок, так? Тобто це теж важливо, щоб гроші утримувалися, а не витрачалися до нуля. Через два місяці з'явилася подушка безпеки. І це не про математику, якісь складні схеми, а це про наші звички, наш мозк, наше тренування, як має бути нову, ми відпрацьовуємо нову звичку. Чим вам може допомогти грошовий розбір, який ми з вами разом зробимо, ви побачите ваш фінансовий сценарій, ви побачите ваші установки, які вам заважають рухатися вперед. Ми знайдемо з вами страхи, які теж рушать ваші всі плани, точки, які дають оці провали, або навпаки, також знайдемо точки сили, які додають вам сили наснаги. Так? Також знайдемо, що блокує ваші гроші. Тому, кому важливо замовити грошовий розбір, пишіть в коментарі або особисто, і ми з вами підберемо саме ваш напрямок. З точки зору психології, з точки зору астрології, ми подивимося і там, і там, де ваші гроші. Ще є варіант, коли ви а, отримуєте грошовий розбір і автоматично отримуєте супровід, де ми з вами на протязі місяця а, міняємо ваші фінансові звички. Кожного дня ми з вами працюємо над цим, а, десь відслідковуємо, я даю вам практичні завдання, а, десь ви вже зразу починаєте робити ці вправи і змінюєте, закриваєте страхи, пропрацьовуємо ці страхи, формуємо нову фінансову норму, робимо результат поступово, але ви в цьому всьому, в цих маленьких кроках ви побачите всю стабільність. Це найкращий варіант, який, якщо ви дійсно хочете пропрацювати і повністю, щоб вас хтось за ручку провів на протязі місяця, щоб ви відчули вже результат. Гроші не тікають через життя, вони тікають через внутрішні програми. І це можна змінити. Кожну програму ми відпрацюємо з вами. Якщо ви хочете зрозуміти, чому саме у вас гроші не тримаються, потрібно розбирати саме ваш сценарій, що вами двигає, що ви плануєте, які ваші мрії, які ваші страхи, які ваші блоки, які ваші установки. Тобто це все ми пропрацюємо. Можете написати мені в особисті слово «гроші», можете зайти по ссылці в Телеграмі, написати слово «гроші», і я дам вам варіанти роботи зі мною.